Я точно знаю, що серед вас є ті, хто дуже сумує за лінійкою iPhone mini. В мене був досвід експлуатації тринадцять mini, і мушу визнати, смартфон значно краще, ніж я про нього колись думав. Проте ринок показує, що шанувальників лопат значно більше, ніж тих, хто хоче компактний та потужний смартфон, а автономність – це пріоритет переважної більшості. І я це чудово розумію, адже сам завжди був у таборі стандартних шість і один дюймових айфонів. Але після п'ятнадцять Pro це цілком може змінитися, адже мій власний смартфон вже встиг мене розчарувати. Проте це питання наступного відео, де я розповім про власний досвід використання iPhone п'ятнадцять Pro як основного смартфона. Сьогодні тема дня iPhone п'ятнадцять Plus та чому про нього взагалі ніхто не говорить. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про нормальні айфонівські лопати. Я спеціально взяв на тест пристрій у блакитному кольорі, адже у всіх відео в інтернеті він мав досить дивний вигляд. Цьогорічна лінійка базових смартфонів Apple отримала дивні кольорні опції, і зараз ви зрозумієте, що саме я маю на увазі. Ось звичайний iPhone п'ятнадцять у жовтому виконанні, на який я робив огляд кілька тижнів тому. А ось iPhone п'ятнадцять Plus у блакитному. Відчуваєте, до чого я веду? Кольори настільки відтіночні, що складається враження, наче це п'ятдесят відтінків білого, і саме блакитний варіант буде найбільш наочним у цьому плані. Знаєте, на що це схоже? Таке враження, наче смартфон покрито тонким шаром льоду, особливо з новим матовим виконанням скла задньої панелі. Блакитний дає про себе знати тільки у віконці основної камери та трохи на рамці. І мені це подобається, адже нарешті ми отримали щось дійсно свіже та незвичне. Ще через те, що це саме плюс, в мене були деякі питання щодо того, наскільки в руках буде зручно тримати шість і сім дюймовий iPhone. І знаєте що? Досить зручно, адже новий, більш закруглений дизайн граней, які плавно та безшовно перетикають у задню панель, насправді комфортно тримати в руках. Я давав п'ятнадцять плюс кільком своїм знайомим зі старішими версіями айфонів, і всі вони сказали вау, адже хоч візуально відмінностей майже немає, але на практиці це як завершена ідея. Наче раніше Apple робили лише макет зручного айфона, а це вже фінальний варіант. Коротше, круто, круто. У всьому іншому дизайн без особливих змін, всі кнопки на своїх місцях і навіть все ще є перемикач беззвучного режиму, бо нова кнопка дії – фішка виключно цьогорічних прошок. Звісно, на нижній грані є порт U S B Type-C, і чим більше я користуюсь новими айфонами без Lightning, тим більше я ціную його відсутність. В мене буквально величезна купа різних дротів U S B C від усіх моїх гаджетів, освітлення та інших приколів. Тому по всій квартирі то тут, то там є можливість підзарядити смартфон. І хоч Місцева швидка зарядка на сьогодні вже не вважається такою швидкою, ти мимоволі все одно починаєш цінувати комфорт заряджання все через один універсальний порт. Простіше кажучи, я точно у команді за U S B C у всіх пристроях. Звісно ж, це відео було б неможливим без підтримки моїх добрих друзів мережі магазинів Yabluka, які надали цей iPhone п'ятнадцять Plus для створення цього огляду та тестів. В Яблуках ви можете знайти будь-яку техніку Apple по неймовірно привабливим цінам, а фізичні магазини Яблук ширяться Україною з завзятою швидкістю. Ви завжди можете прийти у найближчий магазин та потримати чи оцінити будь-яку техніку на власні очі перед покупкою, що дуже приємно. Я вже давно є постійним покупцем мережі Yabluka, тому можу сміливо порадити звертатися саме до них. Посилання залишаю в описі цього відео. Переходьте та зацініть все самі. Ще одне цікаве спостереження. iPhone п'ятнадцять Plus значно легше, ніж ти від нього очікуєш. Це досить сильно впливає на досвід від використання, бо великий смартфон так чи інакше може викликати певний дискомфорт. Ну, щодо розмірів, це штука суб'єктивна, але конкретно у цьому випадку можу сказати, що воно дійсно зручно. Якийсь час на початку я цілеспрямовано привчав себе використовувати режим Reachability та постійно свайпати смужку керування вниз для активації центру керування. І маю зазначити, що так, опція цілком робоча. А от до чого я так і не зміг звикнути, так це, звісно, відсутність підвищеної частоти оновлення дисплея. І я буду про це казати кожного разу до тих пір, доки Apple не зроблять хоча б один базовий iPhone з екраном на дев'яносто герц, бо таке ставлення до користувачів мене відверто вибішує. Як можна у пристрій за сорок з чимось тисяч гривень поставити шістдесятигерцову матрицю вище мого розуміння? Після кількох років на Pro айфонах базові моделі кілька днів викликають повний ступор, тому що сама система відчувається якоюсь багованою. Звісно, частково це через не дуже стабільну iOS сімнадцять, яка періодично підкидує різні приколи. А ще частково це через якісь рвані анімації, яким точно не вистачає технічних можливостей екрана для складання того враження, на яке вони заслуговують. Проте тут теж треба бути справедливим. За кілька днів я звик до екрану iPhone п'ятнадцять плюс і почав помічати деякі нюанси. Перший з них – це пікова яскравість у дві тисячі ніт, і ця штука реально сильна. На вулиці зображення зчитується просто ідеально, і все добре видно у будь-яку погоду. І саме в п'ятнадцять плюс з його великим акумулятором нова можливість дійсно розквітає, адже додаткова витрата міліампер не така відчутна. І якщо ми вже говоримо про автономність, то от вона тут просто незрівнянна. Відразу кажу, так, п'ятнадцять плюс тримає заряд краще за п'ятнадцять Pro Max, який я теж не так давно тестував. Думаю, це пов'язано здебільше з, як не іронічно, відсутністю ProMotion. Смартфон бадьоро тримає два дні, а якщо ви не такий активний користувач, як, наприклад, я, думаю, витримає всі три дні від одного заряджання. Але є й не така світла сторона питання. Акумулятор на чотири тисячі триста вісімдесят три міліампер години ще треба зарядити, і відсутність нормальної швидкої зарядки дає про себе знати саме в п'ятнадцять Бо якось, ну, довго. Припускаю, що Apple все ще надають користувачам приблизно двадцять п'ять ват на вхід через побоювання завчасного старіння батарейки, але за це доводиться платити власним часом. До речі, якраз тут я хочу відзначити новий режим оптимізації заряджання. Якщо ви хочете, щоб акумулятор вашого iPhone протримався у хорошій формі якомога довше, можете активувати опцію рівень вісімдесят відсотків. Тоді пристрій не заряджатиметься вище цієї позначки взагалі. З точки зору продуктивності не маю жодних питань, все цілком відповідає рівню сучасного флагмана. Так, це лише А шістнадцять Bionic, а не А сімнадцять Pro, як в прошках. Але я впевнений, що переважній більшості потенційних власників А п'ятнадцять плюс цього буде більш ніж достатньо. Будь-які задачі відпрацьовуються дуже швидко, все запускається миттєво та літає, тому за спроможність можете не перейматися. І камери в iPhone п'ятнадцять плюс мене теж радують. Нарешті Apple оновили основний сенсор до достойних сорока восьми мегапікселів. Звісно, цей режим спочатку треба ще активувати в глибинних налаштуваннях камери в параметрах, а потім ще й активувати в самій камері, але результати виходять цілком круті, навіть більше. Завдяки новій роздільній здатності базові айфони отримали можливість робити фото у режимі ікс два, що є просто кропом картинки з основної матриці, але там ще є якась додаткова постобробка, тому навіть у такому режимі можна отримати цікаві світлини. А от фокусних відстаней тут немає зовсім, бо це все ще фішка про моделей. Але я за цим не дуже сумував, адже так і не зміг зрозуміти, навіщо воно саме мені потрібно. Відео можливості п'ятнадцять плюс також не залишать вас байдужими. Матеріали виходять, по-перше, добре стабілізованими, а по-друге, Apple вміє чудово працювати з внутрішньою обробкою кольорів, тому ви можете отримувати якісні результати без особливих заморочок. Простіше кажучи, камера iPhone п'ятнадцять плюс еталонна для флагману дві тисячі двадцять третього року, звісно, без приставки Pro у назві. В цілому я можу це сказати про весь iPhone п'ятнадцять плюс. Це чудовий апгрейд торішнього великого айфона. Ще й Dynamic Island завезли, взагалі стало кайфово. Якщо ви зараз користуєтесь якимось iPhone ікс ес Max, можете сміливо оновлюватись на п'ятнадцять плюс. Це буде класний якісний апгрейд. Проте, от чи варто оновлюватись, наприклад, iPhone дванадцять Pro Max, це вже значно складніше питання, адже переваг ви отримаєте не настільки багато. Ну і головна проблема всього пристрою – це досить високий цінник за базову модифікацію, хоча це штука суб'єктивна. Я б у п'ятнадцятій серії все ж більше топив за п'ятнадцять Pro, але якщо ви хочете саме актуальну лопату від Apple і не хочете платити за Pro Max, п'ятнадцять плюс буде чудовим вибором, який вас сто відсотків не розчарує. А в коментарях можете написати, що ви думаєте про iPhone п'ятнадцять плюс. Чи згодні ви зі мною, чи ні, мені дійсно цікава ваша думка та враження. Також нагадую, що у закріпленому коментарі під цим відео є актуальний збір на потреби наших збройних сил, тож закидуйте ваші гривні на добру справу. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Це Дійсно допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші розгорнуті великі коментарі, які до того ще й цікаво читати. Також в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok. Там я двічі на тиждень публікую огляди на різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, можете переглянути їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!